І всім привіт! З вами Ніка, а, але не тільки і я. Е, як бачите, зі мною сьогодні Лесічка, а як ви знаєте, Леся моя подружка. О, ось вона. І сьогодні ми граємо е, в хованки. Вже вибрали карту, я на- навіть не вспіла. Е, я буду Hider. Це хто ховається. Шукаємо. Пробачте, знову повідомлення, скамлять наш клас, і я їм нічого не можу зробити. У нас музей, нова мапа. Як я вам і казала, що е, не хотіла вибирати, бо, мабуть, нова мапа і не хочуть. Я хочу заховатися за чимось, ось, наприклад, як це. Вже в нас почався час. Вибачте, мабуть, двадцять четвертого лютого я не зможу викласти. Ну, я викладу вівторок, е, я озвучу двадцять четвертого лютого і викладу вівторок, бо в мене ліміт, ну, ви зрозуміли, все таке. І вибачте знову ж за мій голос, я ж або, ну, в мене трохи закладений ніс і все таке, але всі українці знають, що сьогодні за день. Е, Вже три роки, як е, Україна воює є за наші права. Дивимось. Лесічку нашу прибили. Ой, як ви бачимо. Ну це Лесічка. Ну нічого. Тут дуже класна мапа, хочу я вам зауважити. Мені подобаються такі мапи, вони дуже незвичайні. Е, і повторюю правило, нам треба бути якимось предметом. Якщо тебе знаходять чи ще щось, то ти стаєш, е, щоб шукати з іншими. І, наприклад, всі х- знайшли і залишається один гравець. То він виходить, то він нас, як вам сказати, е, стає. Він стає в нас єдиний виживший, але якщо seeker, ну це хто шукає, є знаходить всі. <coughs> Я кажу, вибачте, будь ласка, бо я говорю на емоціях, сьогодні дуже щаслива. Е, повторюю. І ой, Лесічка наша прийшла. І ми маємо заховатися в предмет.
Леся, тікай отсюда, не надо, Леся! Фу, чіп. Фу, пішла отсюда, пішла, киш, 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 киш. Киш. На мене хоче попасти, давайте її обдурила. І я best hider. Я виграла, я єдина, хто типа змогла. А хтось уже добиває. Ну, як завжди. Ось я. Е, так, воно наша Леся. Вона затупила, кудись побігла. І наступний раунд у нас буде через двадцять одну секунду. Давайте, я жду вашого актива, підписок, лайків і всього різного. Давайте, я чекаю, що це таке. Не буду знімати відео, якщо ви ж такі. Тож давайте, підписуйтесь на канал. Лесічка наша щось написала. Я у відео ешкері. Я hider. Мій шанс був стати п'ять відсотків. Мені треба. Ой, ні, я провалю. <laughs> Мало часу. Я точно провалю, я вам кажу. Вона сильно зливається. Дуже, дуже сильно. Я зрозуміла, що означає, коли чорніє екран, це що підходить, то шукає. Леся, ну як так? Як так? Саме перше, мене, конечно. Ну а кого ще? Да? Не можна більш піти, воно всі гасають, воно. То не можна, не можна, як я поняла, да? Надо за мною побігати. А що ж, конечно. Ну, конечно. Вона за мною гасає, от що мені робити? Що? Вона тікає від мене. Ой, точніше наоборот, я від неї. Так. Пишіть, чи ви хочете третю частину, бо я ось дивлюсь на цей Happy House. Ще раз вам повторюю. Підпишіться обов'язково. Я дуже стараюся над відео, як ви бачили. А якщо ви не бачили, треба подивитись. Я you died. Не дожила. Е, так, якщо ви дивились відео «Ліфт веселища», якщо не дивилися, то швидко це додивлятися відео і дивитися те. Там дуже весело, там я додаю вже мемчики різні. В цьому відео будуть також меми.
Дивіться обов'язково, обов'язково. Ви мене зрозуміли. Е, так, що ще я вам хотіла сказати? Я вже забула, якщо чесно. Ось все. Нам треба тут всіх перевірити. Я зараз все тупо. Один, один, один. Best hider. Seeker. Е, був отакий. А, Best Hider не вижив. Йо-моє. Так, ось наша Лесічка. Лесічка любименька. Тут щось пишуть в коментарях. Я так то. Українською надо, українською треба. Леся щось зависла. Ну, господі, мені вже предлагають щось купити. Не як завжди. Ну, типічно я. І знову ми тут. Я люблю цю мапу. Я не розумію, мій шанс був вісім відсотків. вісім. Це виходить, якщо... Ладно, пропустимо це. Воно нам не надо. О, господи, о, господи, тут нема вже де заховатись просто. Це якесь роздвоєння лічності. Психологу треба, коли таке. Але нам треба стаємо. Стаємо. О. Ой, краса яка. Ой, краса. Ще нам відмічаються люди. Я вам позначу, де люди. Відмічаються, ніхто шукає. Я вам позначу на відео зараз. Тільки доозвучую. Я озвучую відео в InShot. О, InShot чи як його? Ну, ви бачите, коли, коли я відреагувала всі. А я вже і не замітила. Я навіть не тікала. Ой, я ще давно зняла це відео. Майже день, коли виклала інше, але не було ніяк часу, бо то англійську треба повчити, то все. Давайте ознайомимось поближче. Мене звати Ніка, мені одинадцять років, я ходжу в п'ятий клас. Якщо хочете знати про мене всього більше, обов'язково пишіть або Да, ліфтиком не робіть. Е, і як вам сказати? Я зніму окремий тавер, щоб, як вам правильно сказати, сказати, щоб я розказала про себе. Лесічка моя любименька, як я її люблю. Знайшла її. Чобітки, а що? Чи що це воно таке вообще? Хто знає, обов'язково пишіть. Обов'язково. Будь ласка, підніміть актив. Я для вас дуже стараюся. Все додаю, а актива немає. Будь ласка, я вас дуже прошу. Так. Тут є другий поверх, що можна підніматися. О, господи, ну це дуже палівно, що посередині стоїть. Ой. Все, бачите? Та ліфт, я не пам'ятаю, чи я заходила. Е, начебто на початку цієї карти я заходила, і типу це ліфт, ти піднімаєшся туди-сюди. Вони йшли Best Hider. Best Hider. Як його правильно читати? Ну, з вами була я, Ніка. Підписуйся із Лесією. Пока!